Тебе не буду знімати. Мороженое Ігор кушать, да, вкусно хочеться. То розкажи, чого ти на того Вову потратив триста гривень.
<clears throat> Просто хотів раз в місяць духнути. Типу пиво, пиво випити.
Як це? А хто тобі такий Вова? Вова тебе іспользує. Вчора мені люди казали, що він ходить по людях, гроші просить. І каже, що Ігор дурачок. Каже, я свої гроші мама забирає, відкладає на життя, а Ігор до копійки витрачає. А тепер сьогодні, синок, пойдеш до Вови. Боже, мене такий безлад. Все, мені вже все, я дивіться, руки в ягодах, в мене немає сили. Подивлюся лучше на квіточки. Розстроєна вообще. Що ви, хейтери, зараз мені напишете, га? Може, пожалієте, так як ви говорите. Дуже сильно розумний є. Ну, не скажете, як ви, Світлано, це все витримуєте? А? Не скажете, правда? Тихесенько собі наблюдаєте, а це ж треба, щоб ця душа це все видержувала. Це ж треба, щоб це все видержувало. Всім треба угодити. Да нікому я не собираюсь годити. Не буду казати витримувала, а буду казати е, видержувала. Все. Не хочу. Он яблуко, бачите, ви кажете, що яблунька знає, скільки її ставить. Уже там яка он щитаний, он всі лежать. Але всі лежать яблука. Прийшов на днях, да каже на Ігора: виходь, покуримо. Я вже як оце бачу, то я кажу його, йому, кажу, ти сигарети принес? Ні, я прийшов до Ігора. А Ігор що, магазин? Ти прийшов купити чи що в магазин? Слов немає. Ігор йому виносить, уночі сидять, робить йому ці ж гільзи купляю і трамбує, і це курить. Купила п'ятсот або тисячу, на тиждень двох викурили. Мені прийдеться знов до батьків йти, але там яка нема з ким говорити, мої дорогі. І купить сигарет собі пачечку, викурить з Вовою сигарети, треба квітки підв'язувати. Ой, палки десь треба шукати, помідори теж мої не підв'язані. Віталій каже, ну то що їм зробить, хай лежать. Ну то хай лежать. Хай лежать. Які красиві, дивіться, які красиві гібіскуси. Боже, які красиві є. І все. А потім викурують. О, Боже, які одовіги палюрки. Викурують і приступають уже ніч, вечір, роблять. Ну, Ігор йому робить з гільз, а Ігор уже коли витратив, бо воно я йому, ну, витратив, і треба було мені, уже ввечері його не було що давати вже. Трошки осталося. Він каже, Вова, у мене вже немає, мені і само вже треба, щоб хватило курити. То вона його каже, пішов ти нах. Ну, послав його і каже, ти мені більше не друг, я з тобою дружити не буду. Те Ігор мені дзвонить.
Що Вова прийде битися до тебе, почав, ну, типа, як злякався. Да я кажу, ти, Ігор, що? Да це що може таке бути? Да хай попробує. Да яке він має право йти добитися? Як це він прийде? Да він же з тебе насміхається. Да він же, кажу, тебе вообще тако использує для того, щоб ти йому давав. Боже милосердний. Получив пенсію. Вчора пішов, витратив на Вову гроші, триста гривень Вову угощав. Ви таке бачили, друг? Бо його посилає нах на три букви, а Ігор його вгощає. Це ж ненормально, слухайте, мої дорогі. Бачите, от ви мені кажете, як мені бути, я рачкую, мені треба везде щось дати, бо дехто так каже, а що типу в тебе, що Ігор, Ігор же слабий. Да ви хоч знаєте, скільки на слабу людину, на слабу дитину, скільки треба грошей? Мої дорогенькі, хто це так думає? Не доведі Господі. Ви знаєте, скільки треба йому лікарство? Вон курить уже зараз по чотири пачки. Гільз робить. І плюс Вова в мене курильщик. І безполезно йти до батьків. Вони просто тупо кажуть, нехай Ігор не дає. А що з Ігором, йому нічого доказати не, не можна. Він просто-напросто не слухає батьків. Просто не слухає батьків. Я кажу, Ігорочок, синочок, я тобі купляю одежу. Я тобі купляю, он треба і батники, і курточка треба, і тепла обув треба. Ти ж багато ходиш, бігаєш, ти ж його, кажу, все зношуєш, і взуваночки треба. А ти зараз на Вову, кажу, тратиш, годуєш його сигаретами, хіба ж я витягну? А його мама получає, я получаю копійки, нібито двадцять гривень у місяць. А його мама з батьком получали два года дуже великі гроші. Дуже великі. Вони пенсіонери, і вони получали. А я, як завжди, не знала, сказали, що не положено. І на копеєчках ішачу, що, як той каже, з очей кров капає. І все. І ви думаєте, скажіть мені, пожалуйста, це я все звертаюся, у кого горе таке, то мене зроз... поймуть. А в кого нема нічого, то ти мене не зрозуміють. Скажіть мені, пожалуйста, хейтери, Хто, коли, а, ну, ви б е, згодні були годувати, а, ну там про каву я мовчу, я говорю про сигарети. Ви б згодні були годувати е, чуж- чужих е, хлопців, ну там, дієздатних, може, треба йти щось взяти, недієздатних, просто купляти їм сигарети і годувати місяць їх сигаретами. Ти вважай, що це годуєш, бо це ви тратите грошей. Вашому сину там чи вашому чоловіку ніхто не буде давати ні, ну, ні одної сигаретки, ні нічого, а ви будете давати будете гроші, ваш чоловік всю зарплату або пенсію получить і витратить на свого друга якогось, а потім буде ще йому купляти, ну, проп'ють і буде купляти йому гільзи, сигарети і штампувати. А ви будете важко так сильно пахати. Невже ви, ну, вам буде це добре? І ви ще мене маєте право ще на мене щось сказати. Це просто, я не знаю, гріха побойтеся. Я дуже терпляча і мені дуже тяжко. І не до того. Тому що я ніколи від государства не, не отримала ніякої копійки, а все пашу все життя, заробляю своїм трудом. І ніколи в мене літо в мене проходить, навіть не можу ні плаття зносити, ні одного, ні обуви зносити. Тому мені й хватає. Отак то. Отак. Я не хотіла, бо Ігор тікає, в мене буває просто, щоб я часто знімала Ігора. Да, Ігора дуже тяжко, щоб його зняти, особливо коли він ну, такого щось понаробляє, то він втікає і каже, я не хочу. Ну, ж, бачите, я його питалася ще там познімати, то він, ну, таке просто агресія. Не хоче він слухати. І все. І ви мені кажете, а що ж казати? Що казати? Що ще казати, коли душа тліє? От він остався зараз без пенсії, без грошей. Тепер же цій матері більше виходить, як батьку, бо завжди саме більше виходить з матері. Матері треба міркувати, щоб його місяць тягнути, а йому треба їсти, да ще їсти багато і добреньке. І багато, і добреньке, і молочко куплять, і яєчка, і м'ясо куплять, і солодощі, і, о, і фрукти купить, щоб дитя їло, і морозиво купить, да все купить, що не глянь, все купить. А ви просто так не понімавши і просто так завідуєте, що навіть не знаю, нема чому. Там уже мені треба знову починати все полоть, бо зілля росте. Щось сохне, а зілля росте. Бачите, вибрала потрошки гурики, от десять гурочків є. Зараз заберу, да й буде все. Не хочу я. Я розстроєна. Каже, я не знаю, як це я так на його потратив. Потратив, да й потратив. Ну, що ще можна сказати, а? Ні, нічого не сказати. Що хочете, та й кажіть. Одного разу А, Вова лежав у больниці. Так було добре, як його не було. Дуже добре було. І положили його в больницю. І він приїхав з больниці, йому там родичі дали сорок гривень. Ну, і він же ж ці гроші взяв і прийшов до Ігора, що типу, вже своїми грошима. Бо ж ходить, каже, може, у вас пару копійок є, ну там знайомі є, вчора я бачила. Я в лісі не була, то казали, що ходить, постійно гроші просить. Кажу, да, він мене просив, постійно просить. То йому ці родичі, чи сестра, чи тьотя дали сорок гривень, і він ці сорок гривень взяв, і щоб уже нібито були в його гроші. Ну, прийшли вони в парк з Ігором. Ігор каже, Вова, типа, каже, я куплю, типа, теж тепер пиво, чи що вони там, я не знаю. Ну, і приїжджає його мама, пригналася десь аж там, вона живе аж там далеко. Вона, батько е, завів машину і пригналися е, за Вовою. І знайшли його, що вони там сиділи в парку, і мати каже: синок, отдай мені ті сорок грош, гривень, я тебе прошу, отдай мені гроші, отдай мені гроші, отдай гроші, отдай, мені треба купити лікарство, бо мене серце схватило. А Вова каже: ні, мамо, я не віддам тобі грошей. І вон, і вони за тими сорока гривнями пригналися, збунтували. Я не знаю, чи вони його забрали, чи ні. Це ж вони пенсії получають. А я так, щоб не було в Ігора травми. Отак і виходить. Ігор мой не буде мати комп'ютера, Ігор, що буде мой мать? Ну, вибор або допомогти, щоб щось купити, які є двері чи що, чи якусь узуванку, чи остатися без нічого і отдати те, що ішачила Ігору на комп'ютера, він дуже хоче, бо в його немає чим займатися, він каже. Ну, а мати йому наскладає його пенсію на життя, як він казав. От вам і поговорила, і розказала тільки трошки. І все, те, що я ходила до батьків, я переїла душу, а його мати сказала, нехай не дає. Чи хто його заставляє? Хай не дає, що ваш Ігор дає. Все. Все. Я ложу телефона, виключаюся. До побачення.